Друга річниця повномасштабного вторгнення ер еф на територію України. Восьмий круглий ювілей визволення Кривбасу від нацистських загарбників та фінал благодійного мистецького марафону. Кореспонденти Першого міського готові розповісти, як минули останні сім днів у нашому місті. Мене звати Антон Чекаль. Це підсумки тижня, і ми починаємо.
вісімдесята річниця визволення Кривого Рогу від військ нацистської Німеччини та держав її союзниць.
Пам'ятаємо, вистоїмо, переможемо. До другої річниці повномасштабного вторгнення ер еф у місті презентували арт-інсталяції, об'єднані темою «Кривий Ріг. Міста фортеця».
У Кривому Розі підбили підсумки благодійного мистецького проєкту «Музика заради життя».
У Кривому Розі пройшло урочисте закриття міського турніру з баскетболу серед юнаків шкільного віку пам'яті Вадима Гурова.
вісімдесята річниця визволення Кривого Рогу від нацистських загарбників. Цього тижня місто відзначило знакову дату, яка є однією з головних та визначних в новітній історії. А з огляду на нинішню руйнівну повномасштабну російсько-українську війну, яку країна-окупант розпочала двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, після восьми років гібридного вторгнення, додатково набула ще більш глибшого сенсу. Нині, як і вісімдесят років тому, український народ бореться із окупантами за свою свободу та незалежність, за право самим творити власну долю. Як цей день відзначило місто, ви дізнаєтесь у наступному матеріалі.
В усіх районах міста з двадцять другого лютого пройшло вшанування пам'яті визволителів Кривого Рогу. Серед тих, хто поклав квіти до монументу на братській могилі в Центральному міському районі, була пані Любов. Вона бачила всі жахи війни та її мерзенність, адже в чотирнадцять років в далекому тисяча дев'ятсот сорок четвертому році почала допомагати в госпіталі, лікувати поранених військових. Ніколи не думала, що фраза «аби не було війни» стане більш ніж актуальною через вісімдесят років. Але війна знов прийшла на українську землю, знов руйнує, вбиває людей та калічить людські долі.
Нет возмущения, я не представляю. Мы пройшли всю війну, бок в бок всі, особливо українців любили. І мене, мене завжди заставляли: заспівай українську пісню. Говори, розкажи мені по-українську. Любили українців, народ любив. Це я не знаю, що случилось, почему так, такая ненависть. Даже я не понимаю этого. Не понимаю, у мене в голові не поміщається, що ділилися кусок, з куском хліба, друг другу помогали.
По черзі живі квіти до монументу поклали усі присутні. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх загиблих в бойових діях вісімдесят років тому, а також тих, кого зараз з нами немає через російське вторгнення.
В Саксаганському районі містяни також вшанували пам'ять полеглих героїв. Люди поклали квіти до братської могили, де поховані двісті сімдесят два воїни та сім підпільників, яких розстріляли окупанти у вересні сорок третього року.
Ми прийшли з нашими людьми згадати наших погибших воїнів і ой, партизанів, які теж тут поховані. От, віддати їм честь. Наші діди там воювали. І тому так ми ходимо кожен рік. Да, кожен рік ходимо і вшановуємо пам'ять. І це треба робити.
Мовчазна хода, запалені десять факелів пам'яті та панахида в Георгіївській дзвіниці. Представники міської та районної влади, голови ветеранських організацій, правоохоронці та небайдужі містяни вшанували пам'ять воїнів, які віддали своє життя за свободу, волю та незалежність батьківщини вісімдесят років тому в меморіальному комплексі в Металургійному районі.
Пам'ятаємо всіх наших героїв, які ціною свого життя перемогли у Другій світовій війні. Кривий Ріг вважає, що подвиг наших солдат перемоги повинен жити в роках. І я впевнений, що як і вісімдесят років тому ми перемогли у цій війні, Кривий Ріг разом зі всією Україною переможе і у війні з російською навалою.
В роки Другої світової війни Кривий Ріг перебував в окупації дев'ятсот двадцять два дні, більше тридцяти місяців. Загарбники жорстоко насаджували свої порядки, знищуючи супротивників. Тільки за офіційними даними, карателі знищили більше семи тисяч криворіжців, неофіційно двадцять тисяч. Але народ згуртувався у важкий час, вибив ворога і поступово відбудував все знищене війною. Так буде і цього разу.
вісімдесят років тому наше старше покоління звільнило Кривий Ріг від фашистських загарбників. Сьогодні наше покоління воює, щоб звільнити Україну від рашистських тепер загарбників. І ми пам'ятаємо всіх, пам'ятаємо, хто воював тоді. Пам'ять – це мільйони загиблих. І обов'язково будемо святкувати і наш День перемоги, День перемоги нашого покоління.
Нині в межах Кривого Рогу проживає більше двох тисяч ветеранів Другої світової війни. З них тринадцять – безпосередні учасники бойових дій тих далеких літ. Серед них і Валентина Іванівна Погорілова, якій п'ятнадцятого січня цього року вже виповнилось поважні дев'яносто сім років.
Дуже скрутні часи. Важко всім зараз. Але як і вісімдесят років тому, місто живе, працює, місто все робить для того, щоб створювати умови життя. Дуже важко. Руйнуються наші інфраструктурні об'єкти, але Ми разом. І разом ми все робимо для перемоги.
Незважаючи на військове вторгнення Росії, влада Кривого Рогу зберегла унікальну комплексну муніципальну програму соціального захисту мешканців міста. Її важливою складовою є всебічна підтримка ветеранів Другої світової війни. До знакових дат безпосередні фронтовики отримують одноразову матеріальну допомогу в розмірі п'ять тисяч гривень. Особи, прирівняні до учасників бойових дій в роки Другої світової війни – три тисячі гривень. Також надають допомогу на проведення капітального ремонту житла. Олександр Фефілатів, Маргарита Назаренко, Максим Мурашов, Сергій Іванкін. Підсумки тижня. Перший міський.
Пам'ятаємо, вистоїмо та обов'язково переможемо. До другої річниці повномасштабного вторгнення ер еф на екваторі цього тижня у Кривому Розі презентували унікальні фотовиставки та арт-інсталяції. Останні, що почали свою роботу у дев'яти палацах культури, містять артефакти війни, закодовану ляльку оберіг та щемливі та водночас сміливі історії нових криворіжців і наших бійців. На цьому ж тижні у місті відкрили фотовиставку під гаслом «Вписані в історію, зруйновані війною», присвячену знищеній окупантами культурній спадщини міста Марії. Більше про унікальні арт-інсталяції та фотовиставку ви дізнаєтесь далі. До зловісного двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Маріуполь вважався одним із промислових центрів України. Втім, за лічені місяці російські окупаційні війська не залишили від нього майже нічого. Саме ці дві паралелі – мирний та повоєнний час міста Марії – і поєднала фотовиставка «Вписані в історію, зруйновані війною», яку днями презентували у Кривому Розі. Автор фотовиставки – маріупольський фотограф Євген Сосновський. З дві тисячі чотирнадцятого року чоловік документував на плівку та збирав архівні світлини найбільш знакових об'єктів історії та культури міста Марії. Утім, опісля захоплення населеного пункту митець зміг продовжити свою справу. Відтак потай від загарбників фільмував пошкоджену культурну спадщину. Фотографії рідного міста навіяли приємні спогади, зокрема переселенці з Маріуполя Олександрі.
Є будинки, біля яких я жила і знаходилась, постійно кожного дня проходила до роботи та до університету, як будто повернулася додому. І хочеться додому повернутися все надалі і побачити ці будівлі вже реставровані, нові і якісь інші, не такі, як були раніше, щоб не було поганих спогадів.
Загалом до повномасштабного вторгнення в Маріуполі налічувалося двісті шість історичних будівель, шість з яких мали статус пам'ятника архітектури, сто шість пам'ятники історії та монументального мистецтва, двадцять чотири мозаїчні полотна. Стан більшості з них можна оцінити тільки після деокупації міста.
Підтримала мешканців багатостраждального міста Марії міська влада та Рада оборони Кривого Рогу. У серпні дві тисячі двадцять другого року у приміщенні художньої школи номер один відкрився центр переселенців «Я Маріуполь Кривий Ріг», який об'єднав у велику родину тисячі маріупольців. Володимир Курський, очільник центру, впевнений, знайомство криворіжців із культурною спадщиною майже повністю зруйнованого міста конче важливо для українського суспільства.
Для нас важливо зберігати нашу історію, нашу пам'ять за наші архітектурні споруди. І завдяки можливості зберігати у нас відбудеться і культурна, і освітня, і історична деокупація.
До другої річниці повномасштабного вторгнення ер еф у палацах культури нашого міста також презентували просторові арт-інсталяції, об'єднані темою «Кривий Ріг – місто-фортеця». Палац культури мистецький – один із переліку творчих осередків, де розташували тематичну локацію. Серед переліку арт-об'єктів, що нагадують про те, що кровопролитна війна Росії проти України досі триває, військові артефакти, осколкові фугасні снаряди, димова та протитанкова міни, уламок ударного безпілотника, костюм кікімора та не тільки. Зокрема, криворіжцям презентували фільм «Кривий Ріг – місто-фортеця. Два роки незламності», у якому режисери вибудували хронологію оборони міста від окупаційних військ.
Просування ворожої розвідки на двох Б Т Р зупинили БілАЗи на в'їзді до Кривого Рогу. Було заміновано та знищено промисловою патронованою вибухівкою Г Л Т п'ять мостів та один тунель.
Далі криворіжцям розповіли про триптих, що складається із трьох габаритних банерів. Перше полотно віддзеркалює карту України із наслідками найжорстокіших ворожих ракетних атак. Прикладом того, що Україна вистоїть нашестя ворога, стала друга частина триптиху. На ній закарбовані чуттєві історії нових криворіжців, що тікали з-під російської окупації. Про невпинну боротьбу як і мешканців, так і творчої команди Палацу культури «Мистецький» засвідчує останній та не менш важливий банер. На ньому продемонстровано, як творчий осередок створював безпечне та водночас зручне укриття, підтримав волонтерський рух у місті та тримає свій творчий тил.
Все ж таки цією інсталяцією ми хочемо нагадати, що ми незламні, не дивлячись на усі жахи. Знову ж таки, ми розуміємо, що життя триває і є, ми за нього маємо боротися. Якщо подивитися на наш досвід за два роки, ми, знову ж таки, життя триває. Головний меседж, що ми боремося не дарма, ми продовжуємо, ми не забуваємо про війну І віримо в те, що зовсім скоро буде в нас перемога.
Центральним експонатом тематичної арт-інсталяції, спільною темою якої стало гасло «Кривий Ріг – місто фортеця», слугує лялька-мотанка. За давніми звичаями її вважають чи не найпотужнішим оберігом. Створила цю красуню одна з майстринь Палацу культури «Мистецький», яка й закарбувала на ній певний потаємний код. Кожна літера в ньому має свій візерунок, який складається в слово. Опісля завершення проєкту ляльку-оберіг передадуть до однієї з військових частин. Аби нагадати містянам про нескореність українського народу, тематичні арт-інсталяції, об'єднані темою «Кривий Ріг – місто фортеця», у трьох епізодах «Пам'ятаємо, вистоїмо, переможемо» почали роботу у дев'яти палацах культури нашого міста. Зокрема, фотовиставка про багатостраждальне місто Марії, що приїхала до Кривого Рогу, вкотре підкреслила, проти кого ми боремось.
Вже майже два роки цієї клятої війні, і ворог підступно просто руйнує наші міста, наші села. І одним із перших міст, яке було зруйновано, причому найбільше, мабуть, зруйновано, якщо брати в кількості. І людей там загинуло цивільних понад двадцять тисяч, ще, мабуть, колись узнаємо скільки. Це було місто Маріуполь. І в Кривому Розі зараз більш ніж вісімдесят тисяч переселенців ми прийняли.
Тематичні фотовиставки та арт-інсталяції стали частиною культурного тилу Кривого Рогу, який, до слова, не зупиняє свою роботу. Відтак, з двадцять третього лютого за ініціативи громадської організації «Арт-культура» стартує благодійний марафон «Єднаймося заради перемоги К Р два нуль», який триватиме до чотирнадцятого квітня цього року. Мета масштабна: за сім тижнів сім районів планують закрити збір на сім пікапів для наших захисників. І нам це обов'язково вдасться, адже ми разом, а значить сильні. Антон Чекаль, Ярослава Кальченко, Сергій Філоненко, Андрій Яковлєв. Підсумки тижня. Перший міський. Танго, повільний вальс, латиноамериканські ча-ча-ча та не тільки. У Кривому Розі промайнув турнір зі спортивних бальних танців «Winter Trophy двадцять двадцять чотири». Такі змагання проходять в нашому місті з дві тисячі дванадцятого року, але через реалії сучасного світу в цьому році це десятий ювілейний турнір, на якому кожен учасник у різних категоріях показує свої здібності зі спортивних бальних танців. До змагань в цьому році долучилися майже чотири сотні учасників, не тільки з Кривого Рогу, а також з Кіровоградської області. Протягом кількох годин конкурсанти демонстрували свої вміння та підготовку поважній колеги суддів. За виступами спостерігала і наша Маргарита Назаренко. Усі подробиці дивіться у її сюжеті.
Сповнений зал ритмічної музики, усмішок та граційних рухів. Все це про класифікаційні змагання зі спортивних бальних танців під назвою Winter Trophy дві тисячі двадцять чотири, що промайнув у Кривому Розі. Софія – одна з учасниць турніру, займається спортивними танцями з п'яти років. Тому цей вид спорту вже давно для неї не тільки активне та яскраве хобі, а й стиль життя. За плечима дівчинки чимало змагань та турнірів. Розповідає, що нещодавно посіла четверте місце на одному з чемпіонатів в Дніпрі.
Я подивилася по телевізору, і мені дуже сподобалося, як дівчата танцюють. І тепер я теж танцюю, як і вони. Я буду сьогодні танцювати ча-ча-ча, самбу та джайв. Я мрію, щоб я отримала перше місце, тому що я дуже багато тренувалася, і останній мій результат – це четверте місце.
Мілена та Софія, вихованці клубу «Ніка», також вирішили прийняти участь у змаганнях та показати свою майстерність у спортивних бальних танцях. Дівчата займаються цим видом спорту з трьох років та вже не можуть уявити своє життя без нього.
Ми будемо танцювати п'ять танців і стандарт та латина. Ми дуже любимо займатися танцями. Це наше хобі. Я хочу достигнути першого місця сьогодні.
Тренери Криворізького клубу «Талісман» проводять такі змагання з дві тисячі дванадцятого року. Проте у зв'язку з останніми подіями була перерва у їх проведенні. Тому у дві тисячі двадцять четвертому році це десятий ювілейний турнір. Танцюристи різного віку та рівня майстерності виконували європейську та латинську програми. Учасників розділили за різними категоріями – діти, бебі, ювенали, молодь та інші.
Категорії дуже різні. Це і новачки, котрі тільки-тільки прийшли, тільки роблять перші кроки, це атестаційні категорії. Все залежить від віку дитини, тобто є дуже різні категорії. Ми хотіли принести свято, ми хотіли принести розвиток, ми хотіли влаштувати таке професійне змагання між дітьми нашого міста, і я думаю, що в нас це виходить вже який рік поспіль.
На ювілейному турнірі Кривий Ріг представляло одинадцять танцювальних клубів. Також до змагань приєдналися гості з іншої області, а саме з Кіровоградської. Вікова категорія танцюристів сягала від чотирьох років до двадцяти. А кожен з учасників турніру, незважаючи на свій вік, мав змогу танцювати в декількох рівнях майстерного виконання. Андрій Івашко, організатор турніру, каже, що незважаючи на військові реалії сьогодення, підтримувати дитячі таланти дуже важливо, адже діти – це майбутнє нашої держави.
Наразі на сьогоднішній день підтримувати культуру, культуру, підтримувати мистецтво в дітях – це дуже важливо. Адже попри наше сьогоднішнє становище, мистецтво в дитині повинно бути максимально розкрито. Інакше ці діти будуть дуже обмежені у своєму світосприйнятті.
Загалом у цьогорічному турнірі Winter Trophy дві тисячі двадцять чотири взяли участь триста сімдесят дев'ять учасників у п'ятдесяти чотирьох різноманітних категоріях. Майстерність виконання номерів танцюристів оцінювала поважна суддівська колегія. Кращих учасників нагородили дипломами та медалями, а переможці отримали золоті кубки. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко. Підсумки тижня, Перший міський.
Мистецтво на варті нашої безпеки. У Кривому Розі підбили підсумки благодійного проєкту «Музика заради життя». Він включав у себе багато творчих подій, як от майстер-класів, концертів, ярмарок та виставок. Долучилися до нього усі музичні школи міста, а мета була одна – зібрати кошти на безпілотники для наших захисників. Скільки дронів вдалося зібрати та чи матиме цей проєкт продовження, дізнавався мій колега Кузьма Шишкін.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав.
Ця зворушлива пісня у виконанні сімейного творчого дуету Ірини та Олександра Гульбінас – частина концерту у стінах четвертої музичної школи, на якому криворізькі митці підбивали підсумки благодійного проєкту «Музика заради життя». Його головною метою став збір коштів на придбання дронів для наших захисників. До акції долучилися понад сім тисяч містян, бізнесменів, митців та насамперед музикантів.
тринадцять музичних школ, з них одна художня залучилася до нашого заходу. Заходів було більше сорока шести. Також хочу сказати, що в нашому заході брали участь в нашому проєкті і сімейний дует Ірини Олександр Гульбінаси. Вони чудовий концерт на базі Криворізького міського музичного коледжу провели.
Загальна сума, яку вдалося зібрати під час концертів, майстер-класів, ярмарків та виставок художніх робіт, склала понад триста тисяч гривень. Цього вистачило на придбання дванадцяти дронів. Організаторами проєкту виступили Міське управління культури та Асоціація «Арт-культура».
Сьогодні маємо змогу саме придбати таку кількість велику дронів для наших військових. Ну, я вважаю, що будь-яка допомога – це на сьогоднішній день дуже важлива для наших військових, тому маленької допомоги немає, продовжуємо донатити і працювати у цьому напрямку.
Ще один Б П Л А за власною ініціативою придбали активісти Г О «Арт-культура». Керівники мистецьких закладів, батьки вихованців та усі небайдужі містяни розуміють, ситуація на фронті напряму впливає на те, що відбувається тут, у тилу.
Виступів було в нас не один виступ, сольні виступи оркестром були, Долучалися, так ще ми долучалися. Ми працюємо, мабуть, більше, тому що треба більше працювати. Там на передовій хлопці більше працюють для того, щоб ми гарно навчалися, гарно вчили дітей, а діти гарно навчались. Тому нам треба працювати в п'ять-десять разів краще і більше, щоб їм було там краще.
Усі придбані еф пі ві-дрони під час заключного концерту передали захисникам з військової частини сімдесят два двадцять чотири.
Хочу подякувати арт-культурі вже котрий раз. І я сидів, спіймав себе. Музика заради життя. От оркам буде добра музика. Я...
Та на цьому благодійно-мистецькі проєкти не закінчуються. Дроновий марафон передає естафету новому проєкту на підтримку зе ес у «Сім пікапів, сім районів», який вже стартував. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко. Підсумки тижня. Перший міський.
Влучні кидки та пробіжки. У Кривому Розі визначили кращих в місті баскетболістів на турнірі на Кубок Вадима Гурова серед юнаків шкільного віку. У фіналі на майданчику в запеклому протистоянні зійшлися хлопці з Покровського та Тернівського районів. Започаткував згаданий турнір почесний громадянин міста Вадим Гуров. А вже з дві тисячі восьмого року цю першість вже присвятили його світлій пам'яті. За фінальними баталіями на спортивному майданчику спостерігали і наші кореспонденти.
На баскетбольному майданчику ДЮСШ номер десять точиться запекле протистояння між командами Покровського та Тернівського району. Ярослав – представник однієї з команд, що стала цьогорічним фіналістом турніру з баскетболу серед юнаків шкільного віку на Кубок Вадима Гурова. Хлопець займається баскетболом вже восьмий рік.
Дуже подобаються емоції цієї гри, дуже спортивний інтерес на вищому рівні і просто подобається цей спорт. Смак перемоги, тому що за чотири роки я три рази займав третє місце, і останній рік, одинадцятий клас, коли я граю на цьому чемпіонаті, зайняв перше місце. Звісно, дуже круті враження.
До змагань і в особливості до цієї зустрічі баскетболісти Тернівського району готувалися ретельно. Тренер Олександр каже, що баскетбол – це командна робота та ніколи одна людина в цьому виді спорту не отримує перемогу. Тому саме така тренерська настанова була в нього.
Всі хлопці дуже-дуже цього мрі... намагалися добитися, да, мріяли за цього. І завдяки праці, завдяки виконанню тренерської настанови вони перемогли.
Фінальний підсумок гри тридцять п'ять двадцять сім на користь представників Тернівського району, які стали кращими цьогоріч серед семи команд. Від кожного району по одній команді. Трійку лідерів цьогоріч закрили спортсмени Саксаганського району.
Сьогодні закінчився останній день е- турніру Гурова, депутату нашому. Це двадцять четвертий турнір. Взяло в цілому сім районів міста. Були дуже запеклі поєдинки, так називаємо. Фінал був дуже цікавий, але переміг сильніший.
На фінальну гру уже двадцять четвертого за ліком традиційного турніру на Кубок Вадима Гурова завітав очільник Ради оборони міста. Він підкреслив, на сьогодні в спортивних секціях Кривого Рогу баскетболом займаються вісімсот юних містян, сто п'ятдесят в ДЮСШ та ще понад шістсот п'ятдесят в спортивних клубах. І ця першість вже є невід'ємним атрибутом спортивного календаря, адже турнір проводиться з двохтисячного року з ініціативи, а з дві тисячі восьмого року в пам'ять про Вадима Гурова, почесного громадянина Кривого Рогу, народного депутата Верховної Ради трьох скликань.
Сьогодні пройшов вже двадцять четвертий турнір пам'яті видатної людини Вадима Миколайовича Гурова, який був все життя металургом, потім народним депутатом, почесний громадянин Кривого Рогу. Це та людина, яка справжньо боліла місто. Боліла в гарному смислі цього слова. Дев'ять років його немає. Але треба пам'ятати. Треба пам'ятати гарних і видатних людей.
Переможців міського турніру на Кубок Вадима Гурова з баскетболу серед юнаків шкільного віку нагородили пам'ятними медалями, грамотами, а також спортивним інвентарем. А вже двадцять восьмого лютого стартує турнір з баскетболу серед жіночих команд міста. Триватиме він чотири дні. Тож за двадцять чотири роки свого існування турнір на Кубок Вадима Гурова сприяв розвитку масового баскетболу та дав путівку в професійний спорт криворізьким баскетболістам. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін. Підсумки тижня. Перший міський.
На цьому у мене все. Ви дивились підсумки тижня в ефірі Першого міського і підбив їх я, Антон Чекаль. Опісля зловісного двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми традиційно завершимо програму хвилиною мовчання у пам'ять військових та цивільних, чиї життя передчасно обірвала країна-терористка, свавільно вдершись на українські землі. Вічна шана та пам'ять героям.